Мої вітання, мавпочки! Прогноз для вас на вересень місяць. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал на мій і діліться цим відео з іншими. Хто любить також китайську східну астрологію, зі своїми знайомими і друзями, щоб почути прогноз, рекомендації на вересень місяць, місяць металевого півня. Тут цікавіше буде прогноз, тому що мавпочки так само, як кізоньки, займають південний захід в квадрата Лушу, взагалі в тематиці феншуй по секторах, але потрібно розуміти, що мавпочка з півнем співпрацює. Тут вже є поєднання на півкомбінацію сезона, сезона металу, сезона осені. Ви вже знаєте, можливо, трішки дивились більш мої відео, слухали, читали мій інстаграм, що все-таки собака плюс півень плюс мавпа – це сезон металу, це осінь, це осінні місяці. Перший осінь у нас, перший місяць осені – це в нас серпень, другий в нас вересень і третій – це саме жовтень, це знак собаки. Відповідно, три поруч знаки, які знаходяться, їхня співпраця – це і є сезонність. І в нас саме за сезон металу відповідає півень, собака і мавпа. Так? У нас півень і мавпа представляють енергію металу, а собака – енергію землі. Це перехідний місяць. Ми про нього будемо з вами говорити в слідуючих відео. Наступний прогноз на жовтень місяць. І так, що цікаво, так само в нас є п'ять стихій, і мавпочка має ці енергії, ці стихії, які впливають на цей знак. Тобто ви народжені в рік мавпи, але можете бути народжені в різні роки під різними саме енергіями з п'яти стихій мавпочок. Слід зазначити, що для вас також мавпочки діятиме в вересні сімка, літаюча енергія феншуй, яка може нести трішки забагато агресії і системності, жорсткості і дисципліни у ваше життя, тим більше, що півень поєднується з вами на півкомбінацію металу. А якщо у вашій карті бацзи ще є десь собака, наприклад, собака знаходиться у вас в місяці народження, в дні або в годині, а ви народилися в рік мавпи. Плюс приходить металевий півень, півень додасть ще енергії металу, і у вас створиться сезон металу для вашої карти бацзи. Якщо корисний метал – це величезні класні події, багато розвитку, енергії, удачі. Якщо метал не корисний, то навпаки можуть бути проблеми в тій сфері життя, де у вас знаходиться саме знак собаки. А ви знаєте, що в карті бацзи кожний стовп відповідає за різну сферу життя, то теж окремо можна робити великі, досить цікаві прогнози. Але більшості людей не знають свою карту бацзи, але хоча б знають, хто вони по рокові народження. І так, Що важливо, що в нас найбільше буде такий активний, доленосний, багатоподійний місяць для тих, хто народився саме в рік вогняної мавпи. Тому що вогонь ян у нас завжди поєднується саме з металом інь у воду. Ну і мавпочки, дивіться, який елемент, що для вас представляє енергія води. Тут залежить від того, в який день ви народилися в своїй карті бацзи і за що відповідає для вас по вашій карті бацзи елемент води, в який поєднається ваш небесний саме ствол, небесний, скажімо, знак, вогонь ян, він поєднується з металом інь на весь вересень місяць у воду. Потім наступить у нас інший місяць, восьмого жовтня, і вже такого поєднання не буде, не буде воно працювати. Тому вогняні мавпочки, дивитесь, чи корисний вам метал і вода по вашій карті бацзи. Взагалі це поєднання називається мудре поєднання. Водичка, вона взагалі пов'язана з інтуїцією, вона пов'язана з таким шостим чуттям, з відчуттям людей, ситуацій, певних змін. Тому, можливо, у вас покращиться, покращиться інтуїція. Більше довіряйте а, своєму серцю у, саме у вересні місяці, тому що вода може дати вам навіть а, певні правильні кроки дипломатичні, що як вирішувати. Ну і вода – це комунікація. Це комунікація з людьми, підсилення своєї дипломатії, підсилення себе в ролі оратора, наприклад, чи спікера, чи вчителя. І, відповідно, вода – це переговори, це торгівля. Ну, ви знаєте, що в нас ретроградний Меркурій до п'ятнадцятого вересня, тому, можливо, таке поєднання, ви навіть не зможете відчути того ретроградного Меркурія, бо по бацзи у вас працює вода, вода на плюс, вона вам дасть просунення, тому що вода – це рух вперед. Вода – це ріки, це океани, це озера, це потік інформації, перебіг певних подій, і, відповідно, вода може, можливо, зм'якчить вашу карту, пом'якчить якісь певні ситуації в житті, і все владнається більш дипломатично. Тому для вогняних мавпочок для вас саме ось такий прогноз найбільш такий може бути прогресивний і найбільш такий дієвий, і багато на подій. Саме для вогняних мавпочок вересень місяць може стати доленосним і знаковим. Ось тут треба зробити цей такий акцент на знаковість. Наступні наші мавпочки – це дерев'яні, не дерев'яні, після вогня, після вогняної мавпочки йде земляна мавпа, земля Ян на мавпові, і приходить енергія металу, сильного металу у вересні. І земля Ян для вас це енергія самопросунення, самотворчості і натхнення. Ви можете самі стати надихаючою персоною для себе або надихати почати інших.
У вересні, чи напишете свою книгу, чи створите перший вірш, тому що для землян енергія металу – це дії, це самовираження, творчість, подача себе. Для жіночої карти це питання дітей і виховання дітей, тому жіноч, жінки, хто от слухає цей прогноз, якщо ви народились в рік земляної мавпи, вам краще зайнятися все-таки дітьми, тим більше, якщо вам метал корисний. Можливо, народження малюка саме в цей місяць може відзначитись у вас як появи дитини. Для земляної мавпи. Це непоганий такий місяць для просунення бізнесу, систематизації, дисципліни, дисципліни свого часу, планування, тому що метал пов'язаний взагалі в системі бацзи з жорсткістю, конструктивним мисленням, з енергією металу в природі. Можливо, у вас піде в просунення метале, земляні мавпочки, саме якийсь проект, бізнес пов'язаний з золотом, сріблом, металом, біжутерією або пов'язаний буде з банківською справою. Якщо от ви земляна мавпа і працюєте в банку, пов'язаний з фінансами, у вас буде такий місяць досить непоганий в просуненні фінансах, якщо метал корисний. Якщо метал не корисний, відповідно, будуть якісь питання упадку енергії і сил. І пам'ятаємо, що сімка діє як грабіжник, не зовсім як грабіжник багатства, вона діє як ем, взагалі може створювати проблему, це саме літаюча зірка сімка у феншуй в вашій стороні буде весь вересень місяць, створює проблеми ем, якісь з пограбуванням, тобто будьте дуже обережні зі своїми речами, зі своїми цінностями весь місяць, і, можливо, ви запланували певні медичні процедури, хірургічні втручання чи лікування своєї шкіри, це, наприклад, відвідання стоматолога, це для земляних мавпочок буде актуально саме у вересні. Наступний наш знак – це металева мавпа. Для вас взагалі приходить енергія конкуренції, грабіжника багатства і якихось не зовсім вдалих проєктів, пов'язаних з людьми. Тим більше, якщо вам метал не корисний. Дуже багато металу. Плюс мавпочка поєднується з півнем, плюс металева мавпа, плюс металевий півень. Тобто зіткнення, жорсткість зіткнення двох металів, двох, скажімо, кінжалів, двох а, якихось металевих предметів, що викликає іскру, жорсткість, боротьбу. Тому у вас, металеві мавпочки, може виникнути а, таке от відчуття боротьби за те, що ви робите у вересні місяці. Тим більше, якщо ви пов'язані з воєнною кар'єрою, а, з війною, ви десь служите, так, то цей місяць такий буде досить напряжний в плані от боротьби у всіх, можливо, аспектах. Тобто комусь буде боротьба в особистій житті, комусь по фінансах, а хтось, можливо, відчує боротьбу на реальному полі бою. Металеві мавпочки, приходить дуже жорстка конкуренція, боротьба і грабіжник багатства. Метал інь для вас це грабіжник багатства. Будьте дуже обережні. Плюс сімка у нас – це і можливість отримання певних поранень, це отримання певних тілесних ушкоджень, травматичних пошкоджень тіла. Так? Тому металеві мавпочки, вам найбільше треба берегти себе, своє, своє тіло, своє здоров'я і м- дуже уважно дивитися, хто де знаходиться <laughs> на полі бою, в реальному або в житті, в бізнесі чи в родині. Тобто, можливі такі неприємні ситуації, пов'язані з людьми, якісь крадіжки, обмани в вашу сторону. Тому металеві мавпочки, якщо метал не корисний, місяць такий буде досить напряжний, металевий, гостро конфліктний. Якщо метал корисний, він пройде більш легше. Водні мавпочки, металевий півень для вас знак ресурсу, енергії металу і енергії, яка пов'язана з родиною, традиційними сімейними якимись зустрічами. А, і взагалі для водних мавпочок, якщо вода і метал по вашій карті бацзи вам корисні, ви відчуєте прилив енергії і бажання відпочити, відновити свої сили, або буде дуже гарний момент захисту чи дипломної, чи курсової, чи ви почнете гарно вчитися або пізнавати той матеріал, куди ви поступили, можливо, у вересні, да, у вас появиться ентузіазм в навчанні, так, і ви отримаєте дуже гарну підтримку в плані навчання, здоров'я, партнерські відносини, сімейні відносини. Якщо метал корисний, для водної мавпочки це досить таки гарний місяць. Якщо ж метал не корисний, акцент, звичайно, на своє я, на своє здоров'я, на саморозвиток, поняття, що відбувається з вами на цьому етапі життя, ваше тіло, ваш розум, наповненість, що ви хочете в собі змінити. Для металевих мавпочок прихід такого от металевого півня, сильного металу, якщо не корисний, буде питання трошечки, хто я в цьому житті, чуть-чуть відчуття апатії, меланхолії, депресії, тому що метал породжує воду, а ви і так металева мавпа. Забагато води – це страхи, внутрішні переживання, можуть появитися сни, почнете бачити більше снів. І, ну, переживати за яку ситуацію життя ви, можливо, будете дуже переживати у вересні. Тому металеві мавпочки тут <clears throat> увага на те, що ви відчуваєте всередині, ну а у вас дуже гарна інтуїція, передбачення, навіть інтуїція, відчуття, тому відчувайте, прислухайтесь до себе і бережіть своє здоров'я, особливо психологічне, свій внутрішній стан. Дерев'яні мавпочки, для вас приходить енергія металу, яка пронизує, по суті, як енергія влади, енергія структурності, енергія лідерства. Тут, звичайно, ми дивимось в сторону корисності і некорисності металу, бо якщо у вас жіноча карта, для вас приходить енергія дуже сильного металу, а це пов'язано буде період життя з чоловіком або з партнером весь вересень місяць, і тим більше сімка металева, літаюча зірка феншуй. І тут ще і металевий півень, і для дерева це сильний натиск, це сильний тиск енергії металу, тому жорсткість, відчуєте якусь Можливо, контроль зі сторони чоловіка, контроль сильний зі сторони партнера, да, в сімейних відносинах, в особистісних відносинах чи по роботі, тобто якийсь тиск відчуватиме, відчуватимете. І тут потрібно буде нервово відпочивати психологічно, передивитись ситуацію в сім'ї, передивитись відносини. Для вас буде важливо, дерев'яні мавпочки саме у вересні місяці, особливо, якщо у вас жіноча карта. А, тим більше місяць не зовсім такий хороший у партнерстві, у взаєморозумінні, в спілкуванні саме з чоловічою, скажімо, аудиторією для жіночої карти, якщо ви жінка народилися в рік дерев'яної мавпи. Для чоловічої карти дерев'яна, дерев'яної мавпи приходить енергія або підвищення статусу в кар'єрі, в роботі, якщо метал корисний, так, просунення по роботі, рух вперед. А якщо, чи в воєнній, наприклад, справи, якщо для вас метал не корисний, це питання дітей, відносини з дітьми, це питання пов'язане з вашим керівником, керівництвом, вищим якихось, вищими представниками якоїсь, наприклад, гілки там певної влади. Да? Тобто, можливо, ви займаєте сильну позицію в соціумі і трішки відчуєте якийсь дисбаланс у роботі з вищим керівництвом. Якщо ви керівник, так, на роботі теж, можливо, нюанси з підлеглими. Та? Тобто енергія влади для чоловічої карти, карти – це е, сфера життя, пов'язана з дітьми, і кар'єрний ріст, робота, бізнес. Енергія влади саме для чоловічої карти так щитується. Тому тут зверніть увагу на ці сфери свого життя. Ось такий для вас прогноз прозвучав, мавпочки. Бережіться, енергія металу приходить сильна, треба берегтися, тому що коли металу забагато, він стає деструктивним, як і будь-який елемент, це поранення, це травми, це проколи, це хірургічні операції, це неочікувані якісь ем, такі жорсткі ситуації, конфліктні ситуації. Тому бережіть себе і до зустрічі в слідуючих моїх прогнозах.